Мені запропонували проект з найбільшим offer ом за останній час. Це могла б бути ідеальна пропозиція, але я відмовилась. Чому, розповім у цьому відео і суму назву в кінці. Я займаюся веб-дизайном і маркетингом, і моїм клієнтам важливо отримати не просто красиву картинку, а реальний результат. Тому в моїй роботі важливий постійний розвиток. І банально, але проект має відгукуватись. Тепер давайте по порядку. Це був монопродукт, стропи. Без живого контенту, без залучення аудиторії, все через штучний інтелект. Мені потрібно було відмовитись від проєктів, а також підписати N D A, що в принципі обмежує мене як спеціаліста. Я зрозуміла, що вкладусь у проєкт і не зможу його показати. А також при цьому відмовлюсь від проєктів, з якими мені подобається працювати. І для мене це глухий кут. Тепер стосовно offer у. Він був на дві тисячі доларів. І якщо ви себе не бачите в проєкті, як я, то краще від нього відмовитись. Чи бували у вас схожі ситуації? Напишіть в коментарях. Підпишіться, якщо вам подобається веб-дизайн та маркетинг.